Ну вот и... Подожди. Вот и меня, короче, эта участь настала с этим гребаным Т Ц К. Сейчас будем решать вопросы. Добрый вечер.
А вам запрещено.
А мне запрещено, я уже вызвала патруль. Скажите, пожалуйста, на каком основании вы удерживаете моего мужа с э, без двадцати восьми?
А поліцейський до вас вийшов.
Вийшов? Я вже визвала патруль. Зараз ще один викличу, ще заяву напишу, ще на гарячу лінію.
А що ви хочете?
Що я хочу, я з вами не розмовляю. Хто тут черговий?
Ось черговий.
Так що ви мовчите? Говорю, на якому, на якій підставі де, утримують мого чоловіка?
Ви хто?
Я дружина.
Чоловік ваш хто?
Сьогодні чоловік Терець Володимир Анатолійович.
Ну хто ваш чоловік, прізвище скажіть?
Терець Володимир Анатолійович, так.
Терець? Терець?
Терець. Вийшов на роботу з під'їзду, запакували в буса, ну в Тернополі.
Тернополі? Тернополі? Гаразд, у нас є Терець Володимир.
Шобла. Слухайте мене уважно. Уважно. Він дооформляв документи ще в пів дванадцятого дня.
Ви, ви розумієте, що це військкомат?
Ідіть, я з вами. Да мені похую, що тут. Я кажу, я кажу.
Ну, в мене через півчаса відправка, і що по хую?
І що?
Що ви матюкаєтесь при дітей?
Мій, мій чоловік не ухилянт. Він пройшов В Л К сьогодні.
Ну, ну, та, як вашого чоловіка, ім'я, фамілія?
Я вже сказала, а вам я не, не хочу говорити з вами.
Турецький?
Зараз дооформляємо.
Пройшов В Л К.
Що ти ж ти?
Підстава, яка що бойову.
Ну ви чули, що дооформляє документи і
Яку бойову?
В бойову повістку виписали.
виходить?
Яку бойову?
Ваше шобло оцю шобло йобло.
Таку. Ідіть, будь ласка.
Кому?
Щоб бойову.
Хто виписав?
Хто виписав? А, а що?
Хто виписав?
А що ви? О, будете кидатись на мене?
Зараз буде сто два і буде вилучений телефон для фільтрації.
Та буде, я вже викликала патруль.
Викликайте сто...
Так викликала, то скажіть, будь ласка, що...
Е, телефон забрати на фільтрацію.
О, зараз.
Не випускати її звідти.
Ой-ой-ой, телефон на, філь... на фільтрацію, зрозуміли? На фільтрацію. То це ж онлайн іде. Зберігайте. Тьома, знімай.